Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, шановні матусі. Сьогодні я вам хочу розповісти про посуд. Посудом люди користуються дуже-дуже вже давно. Спочатку він був дерев'яним, потім глиняним, пізніше з'явився скляний, металевий і фаянсовий. Люди дуже ретельно слідкують за посудом, миють його, висушують, чистять, для того, щоб він був чистим і сухим. Все, що зображено на малюнку, малята, одним словом називається посуд. Повторіть за мною: посуд. А це, малята, столові прилади, якими ми користуємося для їжі. Виделка, ложка, ніж. Повторіть за мною: виделка, ложка, ніж. А в такому посуді мама готує їжу, і називається він кухонним посудом. З цього посуду ми п'ємо чай, тому він називається чайним посудом. З цього посуду, малята, ми їмо супчики, борщики, кашки, тому він називається столовим. А зараз, малята, давайте з вами спробуємо скласти невелике речення. Я наливаю воду. Я п'ю чай. Я їм ложкою. Я набираю цукор. В усіх вийшло, молодці. Так, малята, давайте пограємо в гру «Чого не стало». Будьте уважними. У мене є такі набори для чаювання. Подивіться, вони всі різного кольору: червоного, жовтого, зеленого і синього. Я за сніжинкою буду ховати один якийсь із цих предметів, а ви будете відгадувати, який саме. Що я сховала за сніжинкою, малята? Чашечку, вірно. А тут блюдечко, молодці. А ось тут чайничок, розумнички. А тут погляньте, де сніжинка, що за нею сховалося? Кришечка, молодці, малята. І наостанок згадаємо слова, які ми сьогодні з вами вивчили. Посуд, виделка, ложка, ніж.